Людей загинули, семеро отримали поранення. Наслідки обстрілів російськими військовими Херсонщини за добу. У Херсоні працюють 11 пунктів з видачі безкоштовних ліків. В ніч з 1 на 2 грудня російські військові знову обстріляли житлові райони Херсона. Жителі острова під ворожу артилерію потрапляють не вперше, розповідає Світлана Поплавська. Цього разу обстріл розпочався близько 21-ї. Пізніше був іще один. Це дуже страшно. Це знаєте, хочеться закрити очі і відкрити. А коли ти їх закриваєш, а світло вночі, вони летять туди так страшно, що ви себе передати не можете. Дуже страшно. Квартира Херсонки Ольги зранку має такий вигляд: помешкання зруйноване, намагається навести лад. Спасіба Богу, що майсталь живі та й все. Надіємося. Зранку прийшов перевірити свою квартиру Олексій Яковлів. Тиждень тому він переїхав в інший будинок у цьому ж районі. Прийшов сьогодні, от матрю, от у мене в сусідньому під'їзді мама живе, тобто ну, по сусідству. Що у неї стекла немає, що у мене стекла немає, вообще по чистості повністю. Тобто е, верхні етажі практично везде стекла повилітали. Звісно, що там, де металопласт, то там все в порядку. Лагічна картина і у помешканні Олексія Абрамова. «Стекла повилітали з лізлої сторони. Це просто йду зараз в свою квартиру, подивитися, що там. Потрощені місцями обгорілі вікна та балкони, бите скло, залишки речей на подвір'ї. Такий вигляд нині має будинок. Місцевий мешканець Анатолій Дахно розповідає: внаслідок обстрілів лишились ще й без газу. У нас в домі перебігла газову трубу, то зараз позвонювати рятувальникам, то вони приїдуть, будуть горіти трубу. Пожежу у будинку ліквідували рятувальники. «Ввечері в одному з районів міста сталося загорання квартир в багатоквартирному житловому будинку. Пожежу ліквідовано на площі 80 квадратних метрів. На місці події працювало 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 20 рятувальників. Влучив російський снаряд і в АЗС та ангар у цьому ж мікрорайоні. Напередодні вночі було гучно і в іншому, розповідає Херсонка Євгенія Білова. Снаряд зруйнував дах та пошкодив квартири. Это случилось ночью, когда была сильная бомбежка. Так что дом, восьмой этаж, дрожал. У меня с холодильника там, кувшинчик стоял, все снесло. Повылетали все межэтажные окна. В квартирах повылетали стекла, рамы, пеноблоки, стеклоблоки. С той стороны очень красиво да? это все видно. За інформацією обласної військової адміністрації, російські війська минулої доби 42 рази обстріляли територію Херсонщини. Троє людей загинули, семеро отримали поранення. Ворожа артилерія. На жаль, руйнується інфраструктура міста та житлові приміщення. Інформація, щодо постраждалих, наразі уточнюється. Звертаємо увагу на міну небезпеку. Кому оборони міста Херсон просить громадян. Виконувати відповідні всі вимоги щодо мінної безпеки Катерина Гончаренко, Олена Ліченко, Григорій Шматко, Владислав Купрєєв. Новини на Суспільному. Херсон. Пункт видачі ліків під кабінетом з рецептом Олександр Шиманський. Чоловік прийшов за інсуліном, шприцами іголками. Говорить, за 9 місяців зараз отримає потрібну кількість доз. Під час окупації міста були проблеми. Хоча волонтери привозили ліки, але постійно доводилось економити. Це сильно вплинуло на самопочуття. Дуже схуд, каже Олександр. економити. можливості Возможності тому поэтому дозу менше. нині у Херсоні працює дві аптеки. Програма доступні ліки. В них ще не запущена. Отримати безкоштовні медикаменти можна в пунктах роздачі, що відкриті на базі лікарень і поліклінік міста. Загалом їх 11, каже. Тимчасово виконувачка обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ліна Бондарева. Хочу роз'яснити нашим херсонцям, що це не завжди те, що специфічно потрібно людині, або ліки певного виробника. Це може бути ліки, які виробника іншого. Можливо, треба буде зачекати ті, які необхідні ліки, які надійдуть в найближчим часом, щоб люди розуміли, що це не аптечний заклад, і пункти працюють на тих препаратах, які вже отримали. До Херсона медикаменти почали завозити із першого дня деокупації. Втім, асортимент досить малий, є найнеобхідніше, каже заступниця головного лікаря першої Херсонської поліклініки лікарні тропіних Світлана Пшенична. наразі нам завозять тільки, ну скажімо так, життєво необхідні ліки. Ну пацієнтів вже ж хочеться і гордошко побризгати, і носик закапать. Цього звичайно нам не поки що не завозять. Тоже... Тут найголовніше і дійсно непогані ліки і для захворювань щитово подібної залози зараз завезли. Трошки ми небагато ми інсулінів. Отримали наших вітчизняних. Порядок отримання ліків простий, розказує медичний директор лікарні тропіних Леонід Ремига. Хворий звертається до свого сімейного лікаря, який робить запис в амбулаторній картці, і з цим записом людина йде до пункту. Підвоз медикаментів до пунктів роздачі робиться щоденно. Сьогодні от привезли нам невелику кількість ліків із Рівного, з Волині, зі Львова з цих міст. Вони добираються в цей час. Поки ми маємо перелік такий. Ну, будемо казати, казати найважливіші противодіабетичні, серцево судинні жарознизуючі від головного болю, там перев'язувальні матеріали, якщо там потрібно. Пункти видачі ліків працюють щоденно, крім вихідних з 9 до 12. Нині тривають перемовини з волонтерами, каже Ліна Бондарева, щоб вони допомогли з адресною доставкою тим, хто не може прийти особисто за ліками. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрєєв. Новини на Суспільному. Херсон.